Всім привіт! Хочу сказати таку невеличку історію, яка вчора була. Е, вчора вечором заходить сусід, німець. Такий вже старший чоловік, вже років під сорок з копійками. Я щось йому не було, не виходить, лампочку поміняти, драбини немає, ще там щось. Ну, коротше, я так поняв, що він ще хоче, щоб я йому там пішов поміг. Кажу, типу, кажу, давай я піду тобі поможу, типу, як треба. Поміняти, то все. Каже, ну, типу, якщо маєш типу, час, то добре. Думаю, що, блін, нормальний мужик, деколи мені треба допомагає, не замахує, хоч німець, такий спокійний. І цей. І кажу, то без проблем піду поможу, що мені тяжко, типу, що мені так немає чим зайняти. Спати ще не хочу, типу, восьма година. Все, пішов, там, поміняв йому ту лампочку, він каже, він потім виявилося, що він ту лампочку, той плафон знімав вже тридцять чи сорок хвилин і не міг його зняти. Він, він бляха, по плоскі, на плоску отвертку відкручував хрестовою отверткою. Я розумію, можна хрестову відкручувати плоскою, но наоборот, я ще такого не бачив. <laughs> Тільки одна отвертка в хаті була. Каже, добре, що я взяв з собою раз отвертки, два отвертка, електрична. Думав, може, думав, може щось не може включити, тестер ще взяв провірити, чи там щось все робоче. Фонарик взяв на голову, <laughs> там темно було. Так ще такий набор отверток взяв з собою. О. Пла... Обценьки, круглогубці і ізоленту. Я не поняв просто, що він зразу каже, що він там робить, що це йому тільки там лампочку треба <laughs> міняти і плафон взяти. Знав, <laughs> тільки там був одну отвертку. І <laughs> що кажу, таке, він при... я прийшов до нього, він думав, що я електрикою займаюся. <laughs> У них тут немає нічого вдома, в нього одна хрестова отвертка, і то така, я не знаю, їй вже, певно, років двісті, <laughs> і вже, певно, його прапрадід нею крутив. Коротше, така історія невелика, як я тут міняв німцеві лампочку. Що, вони, вони не вміють того робити, ну то ніколи не роблять, бо їм то не треба, бо їм треба там замок поміняти, вони не йдуть в магазин, не купляють. Вони подзвонять на фірму, фірма приїхала, їм поставила замок там за пару євро. Їм треба, наприклад, там якісь обої пообдиралися чи ще щось, типу там купити пачку клею чи підклеювати. Вони на то часу не мають, вони тим це займати не будуть. Бо то їхній час, вони ліпше на роботі зароблять гроші і вони, то, і вони заплатять, то їм вийде вигідніше навіть, ніж тим займатися після роботи.
І в них трош, тут трошки другий менталітет людей, ніж у нас українці. Ми привикли, бляха, виживати, бо в нас тут навіть елементарно мій приклад тут в Німеччині, я дров не купляю, я дрова, я дрова сам рихтую сам. Тут сам ношу все, типу, збираю, рихтую всі дрова сам. Тому що на зиму я рихтував багато місяців перед тим дрова, бо тут не понятно, що тут як в нас в ліс не поїдеш собі фірою, там не привезеш там цілу фіру дров. Тут брав велика і великом просто возив там різні, різні палети на хребті волочив і тому подібного. І німці на мене дивилися, думаю, якийсь дурачок, на що воно йому це все всрало, ти піди собі купити, на роботі робиш. Ну, звісно, купити двісті п'ятдесят євро за куб дерева, купити в обі, якщо десь так в когось брати з людей, ті, що там рубають себе вдома, то вийде приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят євро, плюс доставка. Так само і в обі плюс доставка. Ну, а куб, куб ми спалюємо за місяць спокійно. І викинути двісті євро за куб мені смислу просто елементарно нема. Тому що <laughs> то є вісім тисяч гривень, а за вісім тисяч куб, ну, губань. Я ліпше буду приходити після роботи кожен день по годині, я собі буду чи тако, чи раз там в тиждень пару годин, я собі стану, о, пилу собі купив. Таку во, о. Ну тут пилка стоїть по металу, бо я, бо там попалось, там попався метал, я був різав. І це. Вони тим все не будуть займати. Вони приходять собі з роботи, вони зарплату мають хорошу, їм тих двісті євро, то так само як нам двісті гривень. Там у них зарплата тут йде три-чотири тисячі євро він має в місяць. І смисл, то рахують, то вже можна сказати, що чистими в нього стільки виходить, бо в них зарп-, їм тут не платять зарплату, як нашим, по дванадцять, по тринадцять євро. Вони за такі гроші робити тут не будуть. То приїжджим так починають платити по дванадцять, по тринадцять, вони вже йде шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, деякі мають, я знаю, плиточники по тридцять євро за годину у німці, але нашим стільки тут не дадуть, нашим дадуть дванадцять, і він це буде тішити чистими на годину, бо він має дванадцять на годину. То плиточники мають три, тридцять, блін, на годину. Ну їм виходить, там податок їм знімають, нехай там тридцять процентів, ну все одно виходить нормально, там двадцять євро він має чистими на годину, то йому там поробити в день вісім годин, то він собі день поробив, він собі купив на місяць дров, то йому смислу нема. А, нашим тут трошки інакше, тут рік прожив в Німеччині, практично дев'ять місяців вже в Німеччині, перед тим два місяці в Польщі жив, перед війн-, коли війна почалася у нас в Україні. І потім якраз війна почалася, ми переїхали в Німеччину. Тут же облаштувалися, маємо свою квартиру за, скажімо так, довгий час ми тут шукали, то все робили, облаштовувалися. Поки роботи, зараз я знову роботу поміняв, ну як поміняв, зараз поки взагалі без роботи місяць сиджу. Подав на джоб-центр, щоб вони мені щось там, хоча б права зробили. Але я так, але тут теж джоб-центр допомагає тільки тим, хто не хоче робити. Ти хочеш робити, тобі, коротше, ага, ти хочеш робити, добре, ми тобі дамо гроші, але ти нам ті гроші потім віддасть.
<coughs> А, якщо ти не хочеш робити взагалі нічого, ми тобі дамо по п'ятсот євро в місяць, на, на тобі квартиру платимо, ага, ти меблів не маєш. На тобі меблі, ага, ти то не маєш, то на тобі, будь ласка, все, що тобі треба, бери. Тільки ці от, тільки не роби, ми тобі все дамо, треба тобі їсти, будь ласка, там на вокзалі кожен тиждень там приходять, ти реєструєшся, кожен тиждень приходиш, там собі забираєш їсти, роздають все, продукти свіжі, все свіже, нема такого, що там, понятно, там, що більшість продуктів там срок годності там ще до тижня доходить, і по тижню воно вже буде спорчене. Але вони кожного тижня видають тобі свіжі продукти, так що ти їх можеш викинути спокійно, собі не купляти. Ну, а якщо ти, якщо ти не працюєш, якщо ти хочеш, якщо ти працюєш в Німеччині, тут зовсім інакше до тебе. Ти, наприклад, ага, ти працював тут того три місяці, там тут скільки працював? На одній фірмі п'ять місяців працював, а на другій півтора місяця працював. Ти працював шість з половиною місяців, ти, ти, ти за шість з половиною місяців що ти маєш? Ну, ти ж відкладав, відклав якісь гроші, де вони є, типу? Ну, вони тут кажуть, що ти звільнився? Бо я кажу, я півтора години доїжджу, типа, приїхав на об'єкт, а на об'єкті сидів півтора години, чекав робочого дня. Бо нас возили бусом, я приїжджав і чекав. А, ну і що? То, то, то нормально, типу, півтора години сидіти і чекати. Я, типу, не готовий чекати сидіти півтора години на об'єкті. Навіть півгодини я не готовий чекати. Сидіти просто, бо то є мій час, то є мої гроші. Смисл мені півгодини свого життя, блін, віддавати для того, щоб просто, блядь, посидіти. Що хтось хоче там каву пити чи тому подібне, хай всі приїжджає, блін, скорше. Я не хочу за півтора години приїжджати. Ладно, там вже за півгодини, за п'ятнадцять хвилин, за двадцять хвилин можна приїхати. Там хтось перед, поки передягнешся туди-сюди. Ну, а якщо ти вже передягнутий приїжджаєш, то смисл тобі приїжджати. Ти собі можеш за п'ять, за десять приїхати, якщо ти вже передягнутий. Ти в вісім починаєш, смисл наш тобі скорше. Такі, такі, таке тут трошки, то що розказують, там Німеччина, там нема тут що такого. Тут ніфіга доброго в тій Німеччині, блядь, нема. Що тут доброго є вообще? Тут на рибалку сходити, тобі треба, бляха, півроку здавати екзамен, щоб ти собі на рибалку міг піти. Тут, блядь, листи поштою щось і приходять, блін. Ніфіга нема в, в електричному, все, блін, все в листах, все листи, все листи. Тут документів, блін, ціла тумбочка вже під документи виділена, блін, то тільки за рік. А, блядь, що буде за, за, за два роки? Люди тут документи тримають десять років, бо може через десять років прийти, дайте мені документи ваші то на дві тисячі там якогось там року. Немає, ага, немає, то штраф вам, блядь, тисячу євро, ну. <laughs> Тут таке, тут, знаєш, наші тут та, люди такі не були тут за границею більшість. Даже в Польщі трошки легше, ніж в Німеччині. Німеччина то є країна, та, тут корупція, тому подібне, тут такого кумовства, тут такого нема. Але тут дуже відстала країна в документації. Та як в нас я собі можу тут, якщо мені треба щось з Приватбанку, я можу тут позвонити, сказати свої там паспортні дані, тому подібного, вони мені все тут зробили, вони мені перевели там, розблокували рахунок і тому подібного. Тут, наприклад, я такого зробити не можу. Я пішов собі, подзвонив в Шпаркасу, а вони мені: та добре, давайте я вам зроблю. Ага, вам термін, термін на термін, термін на термін, термін на термін.
Що таке термін? Термін то коли, типу, запис. Тут, тут кажуть в Німеччині термін. То ти записуєшся, потім приходиш на определену годину. Ти промахав ту годину, тут та, тобі через півроку ти підеш, ти підеш на слідуючий аж. Так само, як до лікарні десь записатися, наприклад, до любого лікаря, там півроку будеш чекати, щоб записатися до сімейного, бо черги всюди. Такого нема, що типу, ти, в тебе, в тебе зараз щось болить, ти пішов в лікарню, типу, ну болить, ну почекай, ну скільки там чекати, коли у вас є термін, ну, коли у вас є час? Ну, у нас півроку. Ну, там всі можемо через шість місяців, через п'ять, через чотири місяці можемо вас прийняти, бо у нас черга, у нас запис і все. Ну, у нас приходиш, блін, в лікарню, мене болить, що ти, де ж ви реєстратуру, мене болить то, то, в яке вам кабінет, який мені ти кабінет? На тобі папір, води в той кабінет. Що тебе за десять, то хай там максимум до півгодини часу прийняли. Якщо щось срочне, то дуже швидко прийняли. То зразу приймають без черги. А тут ні, тут я собі приїхав в лікарню, відрізав кусок пальця, он такий добрий кусок м'яса вирізав. <laughs> Мене, блядь, через три години тільки прийняли. Що вона мені рана затягнулася сама по собі. Я тримав таку шмату, мені вся шмата була пропитана в крові, ні один лікар до мене не підійшов і не подивився, що там таке. Я просто тримав тако, воно мені просто шмата пропиталася, воно мені просто само по собі засохло. Що, а, ну в тебе невелика ранка, типу, воно в тебе вже засохло, затягнулося, на тобі клеєм проклеїли п'ятсот п'ятим, <laughs> чи яким. І чуть-чуть дав цього, блін, лейкопластеру, і нормально, заживе, затягнеться само. Кажу, тут їм ще до України росте і росте, так як у нас було до війни. Нічого, головне нашим допомагати. От. На шафі два ящика з волонтеркою висить, мають забрати теж дитячий одяг. Що ви десь там з окуп... вже де окупованих, там вже наші війська є, якщо вам потрібний одяг дитячий, ви можете спокійно до мене звернутися. І якщо я буду мати, я буду вам просто його відправляти звідси, вам одяг там дитячий, зимовий. Що буду мати просто? То, що я маю, то я відправляю. Я не можу казати, я мене там, блін, тонни тому подібне. Я відправив вже декілька тонн одягу, та, я відправив декілька тонн одягу, я не відправив його там за тиждень. То я назбирав цей одяг і може їздив і тому подібне, я його не заб... не... я його назбирав до <coughs> за п'ять місяців. І якщо вам потрібно, ви завжди можете там написати до мені в коментарях, що так, я, я є з такої, з такої області, в мене є дитинка, розмір такий і такий, якщо ви маєте, то можу дати. Спокійно, це без проблем, ви просто оплачете, оплатите доставку нової пошти по Україні і все. І то в мене забирають буси, буси волонтерку вони забирають безплатно. Але є один нюанс. Якщо я дізнаюся, що моя волонтерка, то що я передаю, там, наприклад, памперси чи дитяче якесь харчування, чи що-небудь, буде продаватися, Просто про то зразу дізнається дуже багата кількість людей, бо тому що я буду всі відео записувати на YouTube, на TikTok. Всім дякую за увагу. Відео вийшло трошки довге, але просто вже накипіло. І мусив розказати вам, як тут є, щоб в людей трошки розові окуляри з очей впали, яка Німеччина насправді.